Герої сьогодення – це не тільки наші хоробрі воїни, які боронять українську землю від ворожої навали, але й ті, хто без зброї, ризикуючи своїм життям, рятують тисячі інших. Лікарі Кам'янського також працюють в посиленому режимі, адже лікують поранених захисників. Управління охорони здоров'я Кам'янської міської ради спільно з міською організацією профспілки працівників охорони здоров'я України та Академічним музично-драматичним театром імені Лесі Українки організували показ вистави «Наталка Полтавка», аби підтримати дух наших лікарів. На заході побувала і знімальна група МІС ТВ.
Медична система міста дуже швидко та оперативно адаптувала свою діяльність під ті потреби, які з'явилися за воєнного часу. Медичні працівники працювали та продовжують це робити на складних умовах. Лікарі – наші герої, вони продовжують працювати під час відключення світла, під сиренами та обстрілами заради спільної перемоги над загарбником. Тому їм дуже важливо хоч трохи змінити буденність та отримати позитивні емоції.
Організували для медичних працівників міста Кам'янське чудовий захід – це вистава «Наталка Полтавка». Даний захід був спланований для того, щоб все-таки додати більше позитиву в життя наших медичних працівників, адже на сьогоднішній день ми виконуємо величезну роботу, так як лікуємо і внутрішньо переміщених осіб, і поранених бійців, наших захисників. Тому сьогоднішній захід, він націлений більше для того, щоб відволікти медичних працівників від буденності.
Справжні супергерої ближче, ніж нам здається. Лікарі, медсестри, санітари кожен день борються за життя наших героїв. Управління охорони здоров'я та міська організація профспілки працівників охорони здоров'я України систематично піклуються про наших медичних працівників. Така культурна акція, як перегляд вистави «Наталка Полтавка», дуже важлива, адже нещодавно ми святкували День рідної мови, та й взагалі українська культурна спадщина є нашим ДНК, важливо її пам'ятати.
Ми вирішили, що треба мати якийсь позитив, треба мати силу, треба мати терпіння. Ми вирішили, що багато наших медичних працівників встигли подивитись цю виставу, і тому вирішили зробити їм такий подарунок. Міська організація, вона підтримує кожну родину. Сьогодні, на жаль, у нас є родина лікарів, яка втратила сина героя, є, які втратили брата, які втратили батько, втратили синів. І ці родини сьогодні не знаходяться без нашої уваги.
Медичні працівники не приховували свого задоволення від вистави та атмосфери, адже вони велика сім'я, яка підтримує один одного і радо проводить час разом. Медики Кам'янського – справжні герої, які доводять це щодня, наближаючи нашу перемогу.
Для медичних працівників, які працюють цілодобово, то сьогоднішня вистава є приводом поспілкуватися, побачити один одного, підтримати один одного. Це дуже важливо для медичних працівників. Їм дуже треба підняти один одному настрій, треба підняти дух. Ми дуже вдячні артистам театру, які дуже професіонально виконують всі свої ролі.